Тут тягнулося ряд лабазів. І один із крайніх отут от лабазів, це був так званий торсин, або його називали ще золотий магазин, куди люди зносили саме останнє, щоб вижити з голоду.
У Білопіллі є комплекс, присвячений жертвам Голодомору та політичних репресій. За словами Юрія Приходька, під час тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років на Білопільщині голод найбільше відчули мешканці села Річки.
Це було дуже багате село, дуже багате. І ви знаєте, як кажуть, господар один поперед одного. Оця от ем, е, змагання, отаке от е, я ліпший господар, воно зіграло дуже негативну роль, коли почалися такі от моменти, як е, зерно забирали і так далі. Люди опосередковано, ну як, не захищали один одного.
За словами Юрія Приходька, мешканці села Гуринівка від голоду постраждали менше, бо були більш згуртовані.
Були села, де люди розуміли ситуацію і вибирали дуже нормального уповноваженого, який відчитувався перед начальством, що він все здав, куркулів немає, все нормально, у нас все зерно здано. От саме Білопілля, я вам скажу так, що центр, тут видавали картки. Тобто люди від голоду, ну, не, не так страждали.
В архіві зберігаються майже п'ятдесят сім тисяч актових записів про смерть у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках. Все це систематизовано на сторінках Сумського історичного порталу.
Село Тучне з двохсот сімнадцяти записів про смерть вказано причини. Один – оце українець, що ми говорили, аркуш тридцять четвертий, один запалення легень, один замерзлий, один дома, причина смерті дома, три виснаження, чотири причини не вказано, двадцять п'ять від старості і сто вісімдесят один невідомо.
Мають історики докази того, що голод на території України був штучним. Вони виявили близько чотирьохсот документів партійних господарських органів, які свідчать про механізм голодомору.
Є такий цікавий лист в селах Тростянецького району, там Жигалівка, Білка. Накопичилося дуже багато, значить, трун з померлими людьми і просто померлих, яких нікому ховати, немає сил, немає кому труни ці робити. І цей лист прийшов в райком партії. Резолюція, знаєте яка? Е, не допустить ни одного случая голодания комуністів, комсомольців і колхозного актива, е, там якомусь комітету виділять спеціальний фонд і так далі, і так далі. Розумієте, ви тут прямими, чорним по білому зафіксований злочин.
Систематизувати, за словами Геннадія Іванущенка, вдалося лише частину того, що не знищила радянська влада. Від голоду у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках в Україні, за даними Інституту демографії та соціальних відносин Національної академії України, померли чотири з половиною мільйони людей. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Сергій Коваль. Новини на Суспільному.
Тому що воно було показово, монументально і
Сумщина.